Вже нарешті закатаю в цей, в, в камінь. А я? Та походу тут вже хтось залутався. Да, походу, да. Та що таке застряв? А ні, ще є один ящик. У-у-у. Ти поняв, який я мажорно багатий? Ти думав. Я просто мажорно підтягнутий. Та давай пішов, що ти так? Що ти так якось повзеш, та якби не їв? Ой, там ще один ящик. Опа.